Овни, успішними буде спілкування з друзями та діловими партнерами. Краще уникайте занадто привабливих пропозицій, які потребують негайних капіталовкладень. Не звалюйте на себе забагато роботи. Навіть незважаючи на вашу витривалість, це може погано позначитися на сімейних стосунках. У першій половині тижня будьте уважними до будь-яких дрібниць. Від цього залежатиме успіх великої справи. Та й друга його половина відпочинку вам не гарантує. Роботи буде вдосталь, проте результат порадує. Тільці, ситуація, що склалася цього тижня, може посприяти зміцненню вашого авторитету та усуненню непорозумінь. Прийміть та використайте з користю для себе ті пропозиції, що надійшли до вас у вівторок. У середу підключайте до роботи тільки надійних і перевірених людей. Це сприятливий день для втілення задуманого. У четвер ваша таємниця може стати відомою, що не виключає появи напруженості у стосунках з колегами. Втім, ви легко зможете врегулювати це ще до кінця тижня. У неділю варто зайнятися побутовими справами. Близнюки, якщо ви не позбавлені логіки, то знайдете вихід з будь-якої ситуації. Присвятіть цей тиждень підвищенню кваліфікації. Зараз для цього гарний час. У майбутньому це допоможе знайти роботу на вигідних умовах. У понеділок на роботі можливий конфлікт, однак вам не слід на нього звертати уваги. Не поспішайте у п'ятницю братися за довгострокові проекти. Вони можуть загрузнути і швидше за все принесуть лише збитки. Раки, тиждень обіцяє бути бурхливим та насиченим різними подіями. Відносно спокійні дні чергуватимуться з днями, коли для досягнення успіху треба докласти неабияких зусиль. Перепади настрою від негативних до позитивних емоцій теж можливі. Найбільше труднощів може трапитися у четвер і п'ятницю. У ці дні не варто розраховувати на розуміння з боку керівництва та на службові успіхи. До суботи все наладиться. Цьому сприятиме любов до авантюр. Якщо у вас є якісь таємні справи, краще займіться ними у вівторок, а домашні клопоти відкладіть до суботи. Леви, будьте обережними з привабливими пропозиціями й екстравагантними ідеями. У понеділок або середу можлива поява прикрих перешкод у справах і планах. На початку тижня події можуть змінюватися незалежно від вашої волі, провокуючи складності в кар'єрі і в спілкуванні з начальством. Ділові та партнерські стосунки і грошові справи теж можуть зазнати змін. Четвер – один з найвдаліших днів тижня. Перед вами можуть відкритися нові можливості, і ви багато чого встигнете вирішити. У вихідні вас порадують приємні новини чи несподіваний успіх.
Діви, цього тижня на роботі можливі перевантаження, тому зараз краще не робити ризикованих дій. Для здійснення кар'єрних задумів вам треба забезпечити собі спокійний тил. Тиждень буде важливий для вас ще й тому, що він може змінити ваше майбутнє як в кращий, так і в гірший бік. У сімейних справах проявіть витримку і терпіння, і ситуація зміниться на краще. У понеділок остерігайтеся втрат і обманів, а у вівторок намагайтеся не провокувати конфліктні ситуації. У середу при колегах уважно стежте за своєю мовою. Друга половина тижня буде спокійною. Терези, не поспішайте будувати на початку тижня зайвих грандіозних планів. Буде набагато краще трохи відпочити і зібратися з силами. У понеділок безжально позбавтеся від накопиченого мотлоху. Звільняйте простір для нових позитивних змін. Ваша енергія і активність у середу стануть гарантом успіху у багатьох справах. У п'ятницю удача буде до вас прихильною. І цей день стане одним з кращих днів тижня. Вихідні краще присвятити пасивному відпочинку або зустрічі зі старими друзями. Скорпіони, цього тижня ваші трудові успіхи перевершать всі ваші очікування, а готовність оточуючих піти вам назустріч у багатьох питаннях може виявитися для вас сюрпризом. Ваше вміння почути і зрозуміти, плюс творчий підхід до переробки отриманої інформації принесе вам колосальний успіх. Договори і важливі угоди можуть бути вдалими у понеділок і середу. Ви також можете успішно змінити рід своєї діяльності, якщо для цього складуться необхідні передумови. При роботі з паперами проявіть такі якості, як уважність і зосередженість. На вашій кар'єрі це позитивно позначиться. Стрільці, не квапте події цього тижня. У всьому варто дотримуватися золотої середини, і тоді для вас все складеться якнайкраще. У вівторок буде набагато легше керувати ситуацією, якщо залишитися у тіні і не висовуватися на перший план. У середу завершіть щось старе. Це буде правильним рішенням, адже вам вже час звільнити місце для нового у своєму житті. У четвер не затягуйте з вирішенням проблем, тому що справи будуть продовжувати накопичуватися, а напруга наростати. Неділю краще провести вдома, так ви не прогавите гарних новин. Козероги, у вас з'явиться реальний шанс здійснити ваші задуми. Єдиний ворог, який може перешкодити вам, буде ваша ж власна метушливість. Майже всі плани ви зможете реалізувати, якщо діятимете рішуче, керуючись логічною послідовністю. Сприятливо на вашу діяльність впливатимуть спілкування та налагодження контактів. Перша половина тижня на роботі може бути особливо насиченою і напруженою, але енергії і сил у вас зараз хоч відбавляй. Бажано відкласти поїздки і відрядження. Для реалізації нових планів і проєктів знайдіть собі однодумців. У четвер ви можете розраховувати на допомогу друзів, а в п'ятницю вас можуть порадувати приємні новини.
Водолії, будьте готові до того, що цього тижня ви можете виявитися дуже популярною особою. Про вас будуть розповідати, на вас будуть звертати увагу, ви будете перебувати у центрі подій, а деякі навіть намагатимуться перейняти ваш стиль і манеру одягатися. Зараз як в роботі, так і в творчості для вас відкриваються нові перспективи і можливості. У понеділок можуть відбутися приємні події, які піднімуть вам настрій. У п'ятницю контакти з керівництвом мають принести користь і вирішити деякі життєво важливі питання. У суботу треба проявити терпіння і стриманість, а розсудливість виявиться вашим козирем. Риби, симпатія і підтримка друзів та однодумців цього тижня вам гарантована. Менше критикуйте колег, спробуйте спокійно ставитися до недоліків інших людей. Весь тиждень стане сприятливим для підготовки ваших задумів і періодом виношування ідей. Ви можете з легкістю втілити в життя свої плани. У понеділок ймовірні цікаві ділові зустрічі з новими партнерами, але остерігайтеся несподіваного обману. У середу будьте уважні, є ймовірність пропустити важливу інформацію. У четвер допомога ваших друзів буде дуже своєчасною. У п'ятницю намагайтеся відкласти поїздки і відрядження.